У нас вже започаткована співпраця з різними медичними закладами з Києва. Це по напрямку кардіологія, операції на серці дітям. На сьогодні ми продовжили співпрацю. Це давно очікувана співпраця. Приїхав сьогодні відомий лікар Єршов. Він представляє міську багатопрофільну клінічну лікарню матері та дитини імені професора Руднєва Дніпровської міської ради. Хочу сказати, що це дуже потужний заклад регіонального рівня, є чому повчитися, і ми дуже раді, що наші хірурги вже давно налагодили з ними співпрацю, вже туди їздили на стажування, привозили нові технології. Сьогодні команда від них приїхала в Тернопіль. Зробили унікальні операції для нашого регіону. Ніхто того близько навіть тут не робить. Ми не задаємося метою когось здивувати. Ми показуємо пацієнту, що тут вони зможуть отримати те, що до сих пір ще ніхто не робив. І це добре.
Це не перший наш приїзд в місто Тернопіль, і ми налагодили достатньо плідну співпрацю науково-практичну, тобто ми допомагаємо їм освоювати сучасні оперативні методи лікування ну, різноманітної ортопедичної патології. Ну, раз на місяць зараз ми стабільно приїжджаємо.